Тетяна Миколаївна, норм чи стрьом задавати кожного уроку нові слова?
Норм.
Не піднімати слухавки від директорки.
Норм.
Олександра Володимирівна, зверніть на це увагу.
Не приходити на нараду. Коли фізруки в джинсах.
Норм.
Svitlana Михайлівна, норм чи стрьом казати "будьте активними", але коли піднімаєш руку, не викликають?
Нормально.
Казати "ще одна хвилинка", а тримати дітей ще 10 хвилин.
Стрьом.
Задавати великі малюнки.
Нормально.
Казати "дзвоник для вчителя, а не для учня".
Так не кажу, стрьом.
Леся Миронівна, норм чи стрьом задавати вивчити 30 історичних дат?
Стрьом.
Не піднімати слухавку від директорки.
Стрьом.
Та ходити кожну перерву на каву.
Для декого норм. <laughs> Ну, не для мене.
Не приходити на нараду.
Стрьом.
Не знати історію України ХХ століття.
Стрьом.
Svitlana Іванівна, норм чи стрьом задавати вчити вірші кожного уроку?
Стрьом.
Не приходити на нараду.
Стрьом.
Відпускати дітей з останнього уроку.
Норм.
Норм чи стрьом не знати, що таке підмет і присудок?
Стрьом.
Володимир Степанович, норм чи стрьом бити волейбольний м'яч ногою?
Стрьом.
Коли фізруки в джинсах?
Взагалі стрьом.
Коли не ходять на фізкультуру?
Стрьом.
Коли фізкультура останнім уроком і дітей нема?
Норм.
Це лице фізруків, коли дітей немає, та вони можуть піти додому.
Не приходити на нараду?
Стрьом, стрьом, стрьом.
Уляна Анатоліївна, норм чи стрьом відпускати дітей з останнього уроку?
Стрьом.
Не знати фізичних формул.
Стрьом.
Задавати зробити практично кожного уроку.
Стрьом.
Сказала, що це стрьом, але практично на кожному уроці далі є.
Не вміти створити папку.
Стрьом.
Не вміти створити презентації.
Стрьом.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Шановну Олександру Володимирівну та завучі, прошу звернути увагу. Вчителі не хотіли зніматися у відео. Прошу вас повпливати на це і щоб наступного року більше вчителів погодилось на це. Велике дякую всім, хто погодився знятися. Можливо, і добровільно примусово.